Змагання з тенісу відбулися цими вихідними в парку імені Кожедуба в Сумах. Юні тенісисти змагалися за звання чемпіона Сумської області. Хто став кращим – далі в сюжеті.
На кортах тенісної академії відбувся традиційний відкритий чемпіонат Сумської області, який відзначився рекордною кількістю учасників. 60 дітей прийняло участь, з них 6 дітей з Шостки та одна дівчина з Коровинців. В категоріях діти, хлопці, дівчата до 10, до 12 та до 14 років.
Софія Гриценко стала переможницею серед старших дівчат до 14 років.
Дуже тяжко, я дуже устала із-за цієї гри, але я горжусь собою.
Серед 14-річних юнаків перше місце посів Денис Тарасенко.
Ну, фінал був нелегкий, противник був добре грав, мені було нелегко.
Серед дівчат до 12 років перше місце посіла Заріна Парамей, а серед 10-річних учасниць чемпіонкою стала Анастасія Нестеренко. Серед хлопців перші місця посіли Михайло Вардаєв серед юнаків до 12 років та Тимофій Калінін серед 10-річних. У парному розряді золоті нагороди вибороли Ангеліна Мальована та Катерина Соловей серед дівчат і Демід Саєнко та Кирило Петренко серед юнаків.